Христос народився. Я всіх своїх глядачів моїх каналів хочу привітати з Різдвом Христовим, побажати вам, щоб в ваших домівках було тепло, затишок, любов. По-перше, я хочу побажати всім українцям, і мені в тому числі, аби у нас вже був мир, була перемога. Я всіх вас вітаю. Колядуйте, святкуйте. Зараз я вам хочу показати Фараона і Крісті. Зараз ми їдемо з ними Батманом. Це перший раз я їх везу двох у Батмані. Батман це є конівоз, але так я вже привик казати, може хтось не знає, познімай, це є конівоз на два коні. Я зараз хочу зважити Крісті і Фараона. Фараона я вже важив, Крісті я ще по практиці, відколи вона в мене, я її ще не важив. Хочу попробувати. Добриню десь зважу пізніше, бо сьогодні не встигну. Отакі у нас справи. Зараз покажу, як ми їх загружаємо. Їдемо на електронну вагу. Передзвонив я до хлопців у Румбурі і зараз там попробую вам це все показати. Отака вона 9 місяців як жеребна, жеребна вона по фараонові. Така наша прекрасна мама. Дуже добра мама. Вона народила мені вже троє лошад: Каталею, Каїра і Фейзара. Я дуже довольний, вона дуже дає гарні лошата. По фараону було двоє лошаків, а по ній і по Харі то була Каталея. Вона зараз знаходиться у Сергія в Тисменичанах. Отакі справи. Що хочу вам сказати? Ще раз нагадую, я її ще у Батмані не віз. Зараз я попробую вам це все показати, як це мені вийде. Що? Пішли. Є. Є.
Є. Сіпне ним. Фараон нервує. Є. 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 Є Крісті. Є. Є. Добре, ним сіпне, щоб він чекай, чекай, чекай.
Сі. Сі, є.
Ну, зми батога і легонько так ззаді. Кріст, є. Добре. Так. Крісті вже на місці. Зараз ми попробуємо цього загнати, щоб він не воював, не скакав. І зважити за одну. Стань, стань. Діда, діда, ну. Діда. Діда. Дай мені той кантар, Віталіку, його. Розчепи його кантар. Той, що він причеплений стоїть. Закидай це червоне спереду, так вони не досягнули. Так. Іди далі. Отак це виглядає. Крісті, він хотів на нього скакати, вона йому дала зрозуміти, що вона жеребця зараз на даний час не хоче. Отакі у нас є Зараз ми будемо їх вам важити. Трошки погода така не дуже гарна. Хмарно, хотілося б, щоб на відео було сонце, але маємо, що маємо. Хочу вам це показати. Різниці, бачите, який фараон, яка Крісті. Різниці в висоті велика. Десь буквально 165 Крісті має, а він має 177. Ось така справа. Пишіть у коментарях, на вашу думку, хто скільки важить. Не переглядаючи до кінця відео, буде мені дуже цікаво. Ваша думка. Так. Ось така в мене кобила і такий жеребець. Ми вже покажемо, як приїдемо. Все. <laughs> Ще раз нагадую, вона перший раз у Батмані голову висуває, але нормально зайшла, як на перший раз. Все добре. Вже включимося, як будемо біля ваги. Так, приїхали ми вже на місце. Зараз будемо загружати коні, будемо важитися. Ми зараз знаходимося в селі Рунгури. І йдемо подивимося, як наші коні.
Вроді все добре. Розгружаємо, щоб вони трошки простили. Коні зараз в середньому тілі не є сильно такі розгодовані, бо я десь тепер трошки їхав собі, заготовляв дрова. Отака справа. Дай мені сюди. Крісті вже встигла наробити по дорозі роботу. Дивись, виб'єш це, коли я тобі скажу, або я, бо так, виб'єш вверх і знімеш. А ну давай. Витягни так. Давай назад. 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 Назад, ну! Був би виводив перший раз Крісті, але він би сильно варював і так вивів його. Ну, візьми, потримай. Добре, добре. Назад, назад.
Мені вже самому цікаво, ну фараона приблизно я вагу знаю, від 950 десь, я думаю, що вище тоне. А Крісті, на мою думку, десь 780-750 кг. Це на мою думку, я ще їх на вагу не клав, не заводив. Зараз я вам все детальніше покажу. Будемо бачити, скільки важить. Мені цікаво просто, як воно є. Знаєте, бо деколи багато людей питаються, наприклад, в середньому вагу, і я не можу їм не можу сказати, познімай фараон. Не можу дати правильну відповідь. А так зараз покажу. Ми зараз перший раз зважимо Крісті, потім фараона на самий кінець. Стій. Ну. Ще раз нагадую, у нас Крісті вже на 9-му місяці жеребності. Вона мала би десь під кінець лютого мати лоша. Що буде наперед, не будемо казати, головне <laughs> би було здорове, щоб не вгадувати, що, як і до чого.
Отака в мене є кобила Крісті. Тут зараз вам покажу, яка це є вага. Така є вага. Зараз я попробую стати на неї. Скільки я важу десь в середньому легко зібраний, десь 85-86 кг. Зараз попробую стати, що воно покаже. Така вага, але то все є електронно, що все покаже, як воно. От дивіться, я зараз вже став на вагу. Тут біля мене більше нікого немає навколо. І піди покажеш, скільки я важу, і ще раз вернешся, знімеш у цю сторону. Показуй, але так далі. Видно це? Скільки там показує, Руслан?
80 вроді.
А?
85.
85 кілограм, так?
Так.
Отак, як я вам казав, що перед тим, як я не ставав на вагу, що я в середньому важу 85 кілограм. Ну, плюс-мінус, там 2 кілограма туди-сюди. Це не рахується. Зараз я попробую загнати Крісті. Руслана, скажи мені, ти зіб'єш вагу на, ну, так як має бути, бо я...
Конечно.
Добре, я тут заганяю.
Обов'язково. Ну вона так на ноль стоїть, вона сама збивається. Ви коні не боялись?
Ні, та я буду легонько, легонько з ними зараз. Тобто буду старатися, аби не боялися. Я знаю, що желізо, що воно буде гримати, але нічого страшного. Легонько. А немає різниці, чи спереду, ззаді, де, Руслан?
А?
Немає різниці.
Де хоч, як за...
Зрозуміло. Посередині немає різниці, так? Сіпни, сіпни ним.
Нема, нема. Трошки ближче.
А?
О.
От дивіться, я стою збоку. А ну йди дивися. Що там показує?
905.
Скільки?
905.
Та ти що? А ну йди показуй.
905 кілограм.
Там показуй, мені тебе тут зараз. Скільки?
905.
Це капець. Ще раз познімай мені.
Стій, фараон.
Ходи ближче, повністю навколо обійди і ще раз показую цифру. 905 кілограм. Це капець. Я би був ніколи не сказав. Я тобі кажу, ну, ото що воно навколо обійде і ще раз піде там по.
Іди тепер цифру покажи. Що жеребець? 905 кілограм, ну це капець.
905.
Ти знаєш, зараз будуть багато. Є 905.
Так.
Ще раз познімай на мене. Я би був ніколи не сказав, що вона має 905 кілограм.
Майже.
Я дуже довольний. Ну, вона за рахунок, що може бути, що вона на 9-му місяці жеребності, але все рівно така збита. Ну, це гарний дуже показник. Зараз я вам покажу фараона, що фараон буде мати. Скільки фараон буде мати.
Я собі тону.
Ти то на нули?
Там нуль. Там зразу нуль.
А ну, тепер покажи, що там є нуль, щоб не думали, що воно. Ти зараз Крісті підженеш по автомобіль. Так, заганяємо фараона. Помалу. Так. А ну що там?
955.
От видиш, а чого так?
Десь він скаче десь. А вона збивається, вона хоче би стати і стояти просто.
Ану тепер збий її на нуль.
Все, вона роз'їжджається. Десь вже 970.
Зараз 970.
Так.
А чого?
Бо він став на своє місце, все.
Ану ще раз.
Ще разок, бо зараз вага відрубується, а світло в мене якось, бля, відрубав.
То що робити?
Ще раз зайди просто, би переконатися, то і все.
Ще раз і тримати його, так?
Так. Все.
Дивіться, він став,
Блядь, нога вирубує.
заходив і не стояв рівно, не вхльопав. Зараз ми ще раз заходимо, бо я собі думаю, що він мав би... Чекайте.
Чи можна подивитися на цю красу?
Можна, але ми знімаємо відео, але можна. Помалу. Так. Так.
Що ти знімай вагу зразу. Ай, бля, вирубую.
Що там?
950 кілограм. Знімай бігом, ти все. Все.
І мене познімає, як я стою, би не думали, що то щось. І ще раз цифру познімай.
Все.
Супер. Хай, хай, хай.
І зразу дивись, знімеш одразу нолик, щоб ви не думали, що вага
Ви як ви не боїтесь?
Ні, не боюся, бо у мене оцей жеребець, він у мене від 11 місяців.
збивається. Чекай, чекай. Вона вирубується просто. Все, нолик. І вже капут. Треба заряджати.
І кобила вже 4 роки я її купив.
Ну, але він дуже великий, як ви його?
Ну, я привик до цього. Дивіться, в середньому фараон має 950 кг, від 940 до 950 кг.
Ходи сюди. Та ви що? Оце.
Кобила має 905 кг.
Вася, тут трошки інакше видно,
905, 900.
Ну, з фараона, я вам хочу сказати, що на фараонові ще можна 100 кг поставити, бо на ньому зараз таке середнє тіло. На Крісті, ну, вона зараз в дуже гарному тілі, ну я від неї, як сказати, не думав, що вона скільки має ваги, але це результат дуже хороший. Прив'яжи її до цього і возьми жеребця.
Що ти там маєш?
А?
Я думав, що я хотіла
Кусаєшся?
Ні, ні, спокійно.
телевізор можу вийти. Та ні, що?
Спокійно, дуже.
А, о,
<laughs>
та ти що, я не знаю, пані.
Зараз візьми його.
А у вас стайні якого розміру?
4 метри висоти. Бери його ближче там чіпне як-небудь. Пусти її, вона ніде не піде.
Вася, подивись. Ми проїхали, я кажу, вертайся, я що таке файне знайду.
А ви звідки самі?
Ми з Рунгур.
З Рунгур?
Так.
Ну дивіться, я з сусіднього села Печеніжина, і ви не знаєте, що у нас є такі коні.
Ні.
Не знаєте?
Та ви що?
Ну, у мене є своїх два канали, підписуйтесь на канали. Так.
Добре, та ви що?
По-чесному, я думав, що фараон має десь в середньому біля тони, але це добрий результат. Я коні сильно не годую, щоб вони були в мене здорові. А це перше. А вага вже так, щоб хтось щось розумів, від чого відбиватися. Ну, так як Крісті має 905 кг, це дуже вага така, дуже гарна. Ну, тут у нас йде фотосесія, станьте біля нього. Він нічого не скаже. <laughs> Станьте.
Вася, я боюсь. А ну фотографуй мене.
Не бійтеся.
Сонце.
Пр. Пр.
Хотіла сказати маленький, але ти не маленький. Краса, яка тьфу на тебе. Я тебе дуже.
Отакі у нас зараз.
І він, це він вже доріс, він вже більше не буде рости.
Ну, йому зараз має бути 5 років. Я думаю, що він ще, ну, ще трошки щось піде. Я думаю, як поміняється вага, я однозначно вам це покажу. Зараз в середньому його вага 950 кг.
Отакі у нас справи. Зараз ми покажемо, як будемо їх грузити назад. Дякую Русланові, що він нас послухав, що він це нам зважив. Кого цікавить щось зважити, звертайтеся, номер залишу Руслана в описі. Вага добре показує. Лиш просто Крісті зайшла і стояла спокійно, а фараон трошки неспокійно себе поводив, і вона так як збивається. Треба, аби кінь став і зафіксувався, щоб все було.
А верхи тут є чи ні?
Возить і верх, і все. І верхи, і в возі, і всі варіанти, які.
А як на нього вилізти? Бери його.
Ну, дивіться, підпишіться на мій YouTube канал, там в мене все є, як я вискакую, як все.
Коні.
Отака справа.
Ну, спокійно.
Ну, то коня.
Так, заганяємо ми вже Крісті з фараоном у Батмана і їдемо додому. Є, є. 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 Крісті,
Переживає за свою жіночку. Ха-ха. Куди ви її взяли?
Він вже бушує, варює.
Та його треба такого, ну, ви виводите, щоб вони побігали, походили.
Так, гуляю або запрягаю, як коли мені виходить. От чого і виходить гарні лошата.
А запрягати яку міру?
Щоб ви розуміли, мама має 900 кг, і він має 950, ну 950-940 кг, і він зараз не є в такому гарному тілі. Я думаю, що тіло десь я на нього поставлю, і я вам тоді його зважу і покажу так, щоб він мав поверх тони.
Це
І вже покажемо, як то буде виглядати. Р, р. Ну, встань, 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 кажу, їди далі. Фараон. Р, р, встань. Р,
Все випусти, хлоп.
р, р, р,
Це лиш двоє, це все. Жаль.
р, стій. Фараон.
Ну, він має куштувати. Так, це краса. Це я за що?
Пусти вниз.
Файна іномарка.
А?
Що?
Кажу, файна іномарка.
Зараз, зараз.
Піще.
Як ці колеса його витримують? Ті маленькі колеса, він такі великі. Ну, порахуй, що їх там троє, бо ще маленькі згодили.
Діда. Ногу візьми. Візьми ногу. Є.
Ти не боїшся, що він побитку вгасив груди та й дехти не дав?
Ні, він не може вдарити, бо це без варіантів.
Полетіло по-перше, сусіднє село.
Я стою йому, тримаюся за хвіст, стою задніми ногами на коліна, і він мені нічого не скаже.
По-друге, він Мене скаже, що він як покопнув, так сусіднє село би полетів, там би тебе шкребли.
Я включаю, ми не йшли від нього.
<laughs> Це точно. Краса.
Дивіться, шановні підписчики, я вам дякую за увагу. Святкуйте здоров'я. Всім до побачення, підписуйтесь на канал. Закриваємо.